Знаєш, там якісь недорогі бюджетні годинники, типу, наскільки я сам міг цього дозволити. І почав шуршати OLX, групи Фейсбуку, типу, купи, продай, там ще щось, якісь аукціони там вже були на той час.
І це все на службі.
І да, ну дивися, годинники це як стало вже таким тоді, то це я, виходить, десь там на протязі місяця-півтора почав це все шукати. І зрозумів, що паралельно воно мені дуже допомагає просто відволікатися, знаєш. Бо я вже зараз четвертий рік, типу, на війні, і я думками не постійно там, і собі в годинниках. Мені вони допомагають, я собі відволікаюся, я чимось собі щось читаю, з кимось спілкуюся. Знаєш, мене дружина завжди була, підтримувала мене в цій справі, типу, ніколи не казала, що там ні, хватить, чи там. У мене ж було 75 годинників чи 80 в піку. І мені там ніхто ж, знаєш, нічого не сказав, що поки, каже, гроші з хати не виносиш, все добре, збирай собі.